Залучити дитину до навчального процесу простіше простого з новим інтерактивним планшетом від Т К Union Group. Його ергономічний дизайн, багатий функціонал, зручне сенсорне керування, що відгукується на легке натискання пальчиком, та безліч цікавих ігор стануть справжньою знахідкою для допитливої малечі. Іграшка працює від трьох батарейок типу два А та має компактні розміри, аби зручно розташуватися у маленьких дитячих ручках. Планшет обладнаний лед-екраном, на якому відображаються літери українського алфавіту та різноманітні позначки. У нижній частині планшета знаходяться десять клавіш піаніно, які познайомлять дитину з музичними нотами. Ліворуч та праворуч від екрана розташовані вісім функціональних кнопок. Увімкнення, регулювання гучності, зміна ігрових режимів, вивчення українського алфавіту, вивчення слів, прослуховування віршиків на кожну з букв алфавіту,
Аероплан. Їжак. Слухаємо віршики. Розміром лише як з кулачок.
дитячі пісні українською мовою,
Як причудово мати
розповідь цікавих казок,
який не чистив зубки. У одного маленького крокодила
потішні мелодії, гра для перевірки знань, екзамен.
Знайди ша. Ти молодчинка. Це правильна відповідь.
Друзі, залишайтеся з нами та дивіться наші наступні відеоогляди.